Вітаю вас, шановне панство! Сьогоднішня тема для обговорення – Геншин. Завчасно хочу зауважити, що всі слова, сказані в цьому ролику, це лише моя думка. Я відкритий до конструктивної критики та обговорень. Навіть не знаю, з чого почати. Я одночасно люблю цю гру і просто ненавиджу. Зараз розповім вам свою історію. Вперше я побачив Геншин випадково, ще до його виходу, і подумав, невже це перша адекватна гра у аніме стилі. Потім, дізнавшись, що потрібно грати за 4 персонажів, мій інтерес різко зник, але ненадовго. Все ж таки через тиждень після виходу гри я її завантажив. Як же це було прекрасно. Я конкретно залип. Так залип, що ось уже майже третій рік поспіль граю, заходячи в гру кожен день. У мене вже дуже давно максимальний рівень пригод. Я закривав всі івенти на 100%. Кожен день заходжу робити деліки та витрачати смолу. Закрив всю мапу на 100%, окрім Фонтейну, звісно. Пройшов всі квести, вкачав понад 35 персонажів, отримав ось стільки ачівок. Тож мені є чим поділитися. Моя головна ціль в Геншині – це закриття всіх локацій на 100% та колекціонування різноманітних персонажів з подальшою їх прокачкою. І в моєму понятті прокачка – це персонаж 90 рівня, зброя також 90, всі вкачані артефакти та 9 таланти. Так, навіть звичайна атака якогось вентіка і в цілому не потрібна взагалі. Коротко скажу, чи живий Геншин у 2023 році. Так, однозначно, живіше всіх живих. Серед ігор подібного формату ви нічого краще не знайдете. Кожен рік виходить немало так званих вбивць Геншину, як, наприклад, ТОФ, але щось поки ні в кого не вийшло. Розмусолювати кожен аспект гри дуже детально не буду, але в цілому пройдемося по всім основним моментам. І почну я зі стилістики світу, адже це перше, що ми зустрічаємо в грі. Геншин – це, напевно, найкраща гра у стилі аніме, а перепробував я їх чимало. Графіка, дизайн, геймплей, особливо саундтрек – все на вищому рівні. Тейват прекрасний, кожен його аспект. Іноді зупиняєшся просто, щоб помилуватися такими видами. Особливо цікаво, коли біжиш по квестам в нових локаціях, помічаєш щось цікаве, йдеш досліджувати, а потім через 2 години не можеш згадати, як ти сюди потрапив та що до цього робив. Тейват ділиться на регіони, які відносяться до країн в нашому світі, кожен в своєму стилі. Мондштадт – це Германія, Ліюе – Китай, Інадзума – Японія, Сумеру – це країни Південної Азії та Близького Сходу, а Фонтейн – це Франція. І це круто, дуже круто. Завдяки цьому ви завжди розумієте, де ви знаходитесь. Досліджувати локації та проходити їх сюжет – це велике задоволення. Я пилосмок зі стажем, тож мені потрібно, щоб все було ідеально вичищено. І тому я збираю та шукаю кожну скриню, камінці з мурою та кожну книгу, де тільки можу. І зручно, що в кожного є вибір. Хтось збирає за допомогою відосиків та інтерактивних мап, це, наприклад, я, хтось збирає просто все, що бачить, а комусь взагалі немає різниці і вони цим не займаються.
Але тут моя перша головна біль – це Сумеру. Я ненавиджу Сумеру усією душою. Це просто гівно гівняне. І зараз поясню чому. Мені подобається природа, і в моїй голові Сумеру повинно було бути щось на кшталт світу з Аватару, того що про синіх чудиків, з великою рослинністю, з різними тваринами, цікавою історією. І так спочатку і було. Мені дуже сподобалась перша частина Сумеру. Я думав, що інші частини будуть з такою тематикою. А mihoyo, тобто hoyoverse, навалили таку велику купу пустелі, що при її виді мені хочеться взяти монітор та викинути його в вікно. Я знав, що на мапі повинна бути пустеля, але те, що вона буде розміром з Мондштадт та півліюе, ну ніяк не очікував. Більше ніж півроку розробники додавали найнуднішу пустелю, по якій було просто неможливо бігати. Всі частини схожі одні на одну, все одне й те ж саме, а бігати потрібно дуже довго та багато. Як же я радий, що ці муки скінчилися, і як я радий, що вийшов Фонтейн. Для мене це ковток свіжого повітря, або якщо точніше, ковток чистої води. Так, трохи відволіклися, я продовжу. В кожній локації свої вороги, і таке відчуття, що чим далі локація, тим сильніші вони, адже хілічурли ваншотаються, а злі курки Сумеру забирають немало часу. Типів різних ворогів дуже багато, як і босів, і всі вони зі своїми механіками. Прикольно, що для деяких ворогів потрібен спеціальний підхід, як, наприклад, комбінація елементів або деякі окремі механіки. Можна годинами залипати, тестуючи різні збірки, і це для мене одна з найсильніших сторін Геншина. Я отримую окреме задоволення, тестуючи різні пачки. Також мені було цікаво підбирати під персонажів зброю та артефакти, і в подальшому тестувати різні варіації. Єдине, що не зрозуміло, це куди поділась геостихія після виходу Дендру. Ну правда, ні один персонаж не вийшов, то таке відчуття, наче про гео всі забули. Квести для мене теж скотилися дуже сильно. Спочатку читав кожен квест, кожен діалог, кожну записку, а в Сумеру проскіпав півсюжету, адже такої кількості води, що вони льють в діалогах, вистачило б ще не на один або навіть два Фонтейна. Дуже втомлюєшся тикати на ці діалоги. Дайте, будь ласка, хоч якось їх скіпати. А ще не зрозуміло, навіщо нам дають вибір в діалогах, який ні на що не впливає. Озвучка в Геншині шикарна, раджу всім грати японською, особливо якщо ви дивитеся аніме, зможете зустріти знайомі голоси. Звісно, великим плюсом є, що в кожному регіоні свій сюжет та свій лор. За кожним персонажем стоїть цікава історія, навіть в деяких івентах розкривають лор. Але, будь ласка, не треба лити так багато води в діалогах. Зробіть краще побільше катсцен, адже в Геншині вони на вищому рівні. Від перегляду деяких з них досі йдуть мурахи по тілу. Персонажі в цій грі прекрасні, і їх нереально багато. Кожен знайде своїх улюбленців – лольки, дівчатка, хлопчики та справжні чоловіки та вайфу. У всіх своя зброя, свій лор, різні комбінації, свої сузір'я, які інколи міняють повністю геймплей або перетворюють персонажа в суперімбу. Коротше кажучи, точно не занудьгуєш. Таким чином, з новими персонажами можна розкрити потенціал старих пачок або доповнити їх, але й тут є свої мінуси.
Круто, коли у нових персонажів нові механіки, як виходив мандрівник з його польотом, але коли виходить новий персонаж і по факту це майже дендрокецин, ну таке собі, звісно. І ще один мінус, якщо ви не криптомагнат, то вибити всіх персонажів просто-напросто не зможете. Доведеться обирати, кого ролити та кого скіпати. Я думаю, ви розумієте цю біль, коли йдуть потрібні вам банери разом або одне за одним, і ви сидите і стримуєте скупу сльозу. Добре, що є рерани, але для мене в основному вибивання нових персонажів головніше, бо з часом зникає бажання ролити старих персів, особливо коли виходить щось новіше та цікавіше. І тут ми плавно підійшли до теми круток. Це всі ми улюблені примогеми. Ми їх отримуємо одноразово завдяки зачистці локацій та проходженню сюжету. Але все ж таки основний дохід примогемів йде з дейліків та івентів. Ну і два рази на місяць безодню проходимо. Трохи рятує місячна підписка, але вибити всіх персонажів та тим паче їх зброю без колосального донату просто неможливо. Я доначу тільки на підписку і десь півроку назад перестав крутити зброю. Для мене персонажі головніше, при тому що більшість з них може спокійно гратися без сигнатурок. І вам раджу не ролити зброю, якщо ви хочете зібрати якомога більше персонажів, та якщо ви не донатите. Звісно, можна зробити виключення, якщо вам ну дуже хочеться на свого улюбленця отримати сигнатурку. Донат нереально дорогий, я думаю, всі це знають та розуміють. Не треба витрачати всі свої гроші на гру, закидайте тільки по можливості. Місячна підписка і справді виручає, адже це не дуже дорого та можна копити донатну валюту. Я тільки на валюті за цю підписку зміг зібрати майже всі костюми в грі. І не забувайте відмічатися на сайті кожен день. 60 примогемів в місяць на дорозі не валяються. Battle Pass – друга класна опція, адже тут ще зброю і крутки можна залутати, але ціни, звісно, вже не такі приємні. Щоденні заняття – це дейліки, івенти та смола. З дейліками все зрозуміло, майже друга робота, іноді дуже ліньки їх виконувати, але бажання отримати примогеми пересилює цю лінь. Івенти бувають різні. Це або, наприклад, звичайні івенти з вбивством мобів, або цілі додаткові локації. На деяких івентах можна отримати зброю та персонажів. Смола – це обмежувач вашого прогресу, особливо на початку гри. З часом все стає простіше, і мені в цілому зараз вистачає на все, окрім, звісно, смоли на артефакти. І це ще одна моя головна біль. Я ненавиджу систему артефактів в Геншині. Задумка та реалізація класні, але мені, людині, якій взагалі не щастить в іграх, це дуже сильно псує ігрове життя. Я вже десь місяці 4 не фармлю артефакти. І я вам скажу, це офігенно. У мене є пачки, які закривають весь контент в грі, тож великої необхідності в фармі нових артів немає. У мене було таке, що я 2 місяці ходив та витрачав смолу в один данж, і мені тупо не випав ні один потрібний артефакт, навіть середньої якості. І при їх прокачці зазвичай все йшло в захист, а в артефактах, де він потрібен, навпаки. Дуже сильно горіло в такі моменти. За всю смолу, яку я за ці місяці зекономив, я зміг качати велику купу персонажів. А ще в мене постійно закінчувався ліміт артів, навіть при тому, що я достатньо часто чистив їх. Дякую, що хоч трохи, але збільшили його нещодавно. Я іноді задаюсь питанням, чи точно Genshin є онлайн-грою?
Звісно, прикольно побігати разом, пофармити ресурси або данжі, повиконувати деякі івенти, або подивитися, які люди роблять чайники. Але по факту наодинці все це робиться набагато швидше. Єдине застосування онлайну, яке я бачу, це допомога новачкам гри з фармом. І все, напевно. До речі, про чайник. Дуже класна механіка для любителів облаштування своєї домівки, але з мого досвіду зараз лише одиниці цим займаються. Нарешті можу комусь показати свою колекцію кабанчиків. Назбирав я більше 50 кабанів ще до виходу механіки ловлі звірів. Просто бігав по всіх друзях та купував, якщо знаходив. На жаль, звісно, не можна всіх розмістити. Hoyoverse, додайте більше ліміту для кабанчиків, як петицію відкрити. High-end контенту, крім безодні, немає. В цілому цікава задумка, і спочатку був інтерес все проходити, але я не розумію, навіщо з кожним разом підвищувати складність, а нагороду залишати такою же. Існують ще суперскладні рівні в івентах, але мотивації їх проходити немає. Це не так просто, а нагорода в виді трьох камінців для прокачки зброї – це просто жах. Але взагалі я б сказав, що Genshin – це не про high-end, скоріше про спокійний геймплей з колекціонуванням та дослідженням. Тому що та ж сама безодня, коли ви збираєте дві та більше сильних пачок, проходиться достатньо легко. Кросплей для мене великий плюс. Зрозуміло, що якби гра була тільки під ПК та консолі, то розробники розкрили б більше потенціалу, але дуже зручно зайти зробити дейліки з телефону, коли немає можливості сісти за ПК, або якщо взагалі у вас його немає. І ще один момент, розробникам треба зжати гру, бо з кожним оновленням вона важить все більше і більше. Страшно навіть уявити, що буде далі. Переглянувши це відео, у вас може скластися таке враження, що мені Genshin не подобається, але це не так. Це одна з моїх найулюбленіших ігор на ПК, яка не відпускає уже майже 3 роки. І критикують гру або хейтери, які ніколи в неї не грали, або щирі фанати, які хочуть всього найкращого для цієї гри. Якщо в когось стоїть питання, чи варто починати грати або повертатися, я скажу 100% варто. Новий контент регулярно, нові персонажі регулярно, нові регіони раз на рік. Ні в одній грі ви не зможете отримати подібного experience у, як в Геншині. Якщо комусь цікаво, можу зробити огляд на Фонтейн або різні гайдики до персонажів, квестів або івентів. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!